Я вас навчу бачити те, що не бачать дев'яносто дев'ять відсотків собачників і спеціалістів. Так от, в Європі дуже часта практика, коли е, собака агресивна, е, з нею починає якийсь кінолог там займатися і тому подібне, а потім вони просто жорстко собаку е, іншою собакою покоряють. Да? Тобто інша собака починає наздоганяти, хватати, прижимати. Все це, звичайно, в намордниках, щоб було безпечно. І, типу, потім собака гуляє е, чемна з іншими собаками, з іншими людьми, типу, все добре. Але ви повинні зрозуміти тут дуже два важливих нюанси. Перший важливий нюанс – корні проблеми цієї собаки не прибрані. Тому на зараз вона зрозуміла, да, що треба бути покірною, не наглою, не агресивною. Але через тиждень, два, місяць, якщо це не підтримувати, туди не їздити в той е, е, цей dog service, да, типу, то собака почне все одно агресувати скоро, скоро на тих же собак людей і тому подібне. І це безкінечне коло. Чому? Тому що корні проблеми не вирішені агресії. І друга причина – це якраз оце інша територія і інші кінологи. Чим більше ви туди будете їздити, тим більше слухняна буде собака. Але з вами собака все одно в майбутньому не буде слухати, бо саме вам треба міняти психологію відносин з собакою, саме вам треба створювати ці відносини, а не іншій людині або на іншій території. Тому корні проблеми цієї собаки, агресії до людей і агресії до собак, там декілька корнів. Перший корінь – це коли собака на голові у власника. Тепер вона може бути так само на голові у інших людей. Друге – це собака, яка тріпає, перетягує іграшки. І іграшки – це пряма кореляція до собак. Тобто я тріпаю, кусаю іграшки, я тріпаю, кусаю собак, агресивна до собак. Тому цей корінь проблеми треба попрацювати, а потім взагалі прибрати іграшки, схожі на тварин. І третя причина – це, звичайно, кидання іграшок. Бо коли ви кидаєте пулери, м'ячики, палички, ваша собака вчиться наздоганяти, хватати. Потім вона цей досвід використовує на інших собаках і людях. І тому треба теж переставати кидати в майбутньому. І тоді собака, прибравши ці корні проблеми, перестане агресувати на всіх інших і в першу чергу на свого власника. Бо на свого власника вона теж агресує. Я вам секрет відкриваю. Такий, який багато спеціалістів навіть не бачать по відео, а я бачу. Хочете так само розбиратись в психології собак, долучайтеся до нашого марафону, в шапці профіля є посилання.